Доброго ранку, дітки! Зараз у нас урок «Я досліджую світ». Після того, як ви переглянете відео про воду, ми з вами опрацюємо у зошиті сторінки 46-47. 46 сторінка, потім 47. Отже, в першому завданні нам потрібно позначити, кому не потрібна вода. Розглянемо. Квіточці потрібна вода? Звичайно, потрібна. Для того, щоб вона росла, її треба поливати. Далі, стрикоза. Це комаха. Ми знаємо, що комахи відносяться до живої природи. А всій живій природі необхідна водичка. Далі, сонце. Чи потрібна вода сонцю? А вже ж ні. Значить, ми обводимо сонечко кружечком. Можете взяти улюблений свій колір олівчика і обвести сонечко. Хлопчику потрібна вода? Звичайно, потрібна. Всім людям потрібна водичка. Отже, ми знайшли, кому не потрібна вода. Це сонечко. Наступне завдання. Які організми живуть у воді, а які ні? Беремо олівчика двома кольорами. Ось я ось такий взяла. Рожевий та фіолетовий. Позначимо організми, які живуть у воді. Так, перший малюночок – це кит. Він живе у воді. Зафарбуємо фіолетовим. Ви можете взяти інший будь-який колір, який вам подобається. Зафарбували. Кит живе у воді. Далі. Зайчик живе у воді? Ні, не живе. Ми його зафарбуємо рожевим. Рак. Рак живе у воді. Далі. Підсніжник. Звичайно, що ні. Підсніжник у воді не живе. Він живе на суші, але він потребує водички, так, поливу потребує, щоб рости. Далі квітка лотос. Вона живе на воді. Тобто її середовище існування – це водойми. Значить, ми її відносимо до тих, що живе у воді. Далі. Рибка також живе у воді.
На сторінці 47 потрібно визначити, хто бережно ставиться до води, а хто ні. Хто бережно ставиться до води, зафарбовуємо зеленим кольором, а хто витрачає воду неекономно або забруднює її, ми їх позначаємо червоним кольором. Це завдання ви виконуєте самостійно, як ви вважаєте, хто правильно використовує воду, а хто ні. Ті малюнки, які будуть зеленим кольором, можете їх розфарбувати. Дякую за увагу!